У нашому селі панують старі радянські порядки. Новій українській державі дотепер не вдалося звільнити селянина не тільки від влади районних бюрократів, а ще й від заїжджих багатіїв. Але найбільша трагедія – це цинізм найвищих політичних еліт, які свідомо чи несвідомо втягнулися у міжнародну гру за повну ліквідацію сільського власника українських чорноземів.
На початку 90-х партійні функціонери мусили перетворитися на фермерів і бізнесменів, згадують про самих себе депутати районних та обласних рад. Сміються, були готові на все, аби лишитися керувати. Не дали на злам одного – колгоспного господарювання. Міркували просто – краще поганий порядок, ніж хороші реформи.
Розподілити, розпаювати землю, це значить, він мав із цього певний, не певний, а добрий зиск. Тому що він собі міг узяти, своїм близьким, своїй команді, частиною і організатором якої він є. Потім при приватизації і усього майна це робилося його руками, за його печаткою, за його підписом.
У Міністерстві аграрної політики твердять, потенціал нашого села – це 40% щорічного ВВП. У селі Ільмівка, що на півночі Чернігівщини, з цих прогнозів кепкують. 20 років тому засівали понад 5 тисяч гектарів, сьогодні 300. Там, де колись була рілля, молодий березняк впереміжку з сосною. Керівник місцевого орендного господарства загинає пальці. Техніка стара, пальне дороге, а цьогорічний врожай досі лежить у коморах.
Потому что не берет никто зерна. Ни килограмма не продали. А пришлось, брали в долг ГСМ, солярку на уборку брали. Пришлось дать 20 голов скота, 20 голов выбраковку сделали, коров сдали, чтобы рассчитаться за топливо.
У Городнянському районі на тій же Чернігівщині видимість земельних реформ створюють заїжджі товстосуми. За порадою районних чиновників селяни Ільмівки віддали землю в оренду чернігівській фірмі. Спокусилися авансом. Орендар наперед привіз по 200 кілограмів кукурудзи. Варто було людям віддати паї, як у офісі компанії перестали відповідати на дзвінки. За зазначеною в документах адресою нікого немає. Проте Ольга Пацюк каже, не підписувала жодних договорів на оренду свого паю. Але в районному відділі земельних ресурсів випадково дізналася – її земля таки в оренді.
Привозили с Городни начальство, и нас тут всех агитировали у клубе.
И люди так все пошли, и обдурили. Сказали, тут их фермы будут, тут и коровы будут, тут ще й работу людям предоставят, мол, молодым уже, только сдавайте акты свои, мы вам и работу предоставим, и все. А в итоге что? Ничего.
У нас неведомых фирм не было. Все фирмы заключали, которые договора, все они знают. И подписывались, и регистрацию, державную регистрацию делали в ДЗК. И все представители фирм сами, сами с людьми заключали и регистрировали в ДЗК. И неведомых фирм у нас нет.
В Ільмівці ошукано ще 140 пенсіонерів. У них просто вкрали землю, нарікають сусіди. Лиходії знали, судитися ці люди не підуть, бо хворі і бідні. Але й ті, хто ходять до судів, у курсі. Без грошей рідко хто стане на бік потерпілих. Дістати індивідуальну правову допомогу в селі нереально, каже адвокат Сергій Полівоцький.
У нас на сьогодні відсутня фактично система адвокатської допомоги, система адвокатури, система безоплатної юридичної допомоги, яка мала би бути. Та кошти, які виділяються, вони є мізерними на адвокатську допомогу, я маю на увазі на допомогу тим, хто в кримінальних справах, в інших, і які мають право на адвоката.
Легше ведеться великим підприємствам. Компанія «Зернопродукт» орендує понад 75 тисяч гектарів землі на Вінниччині та Черкащині. Тут вирощують пшеницю, соняшник, ріпак, пишаються хорошими комбайнами. В гостях у них не рідкість київські колеги. Що ж, робота в потужному агрохолдингу – це вигідні кредити, сучасна техніка, висока культура хліборобства. У селян пристойні зарплати. На земельний пай тут отримують від 8 до 12 центнерів зерна.
Господарства з площами під зерновими менше 200 гектарів гарантовано отримують збитки 94 гривні на тоні. В господарствах з площею ріллі до 500 гектарів прогнозований прибуток 45 гривень на тоні. У великих агрокомпаніях, що засівають понад 5 тисяч гектарів, прогнозований рівень прибутку близько 180 гривень. За даними Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».
Та навіть велике підприємство не застраховане від виснажливих воєн із чиновниками, скаржаться у компанії.
Надзвичайно важко сьогодні орендару працювати. Сьогодні заключити договір з людиною, зареєструвати, на реєстрацію договору, ну, в кращому випадку це 3 місяці, а то добрих півроку, а то навіть більше. Тому що ти звертаєшся, заключив договір, відділ земельних ресурсів, підписали в відділі земельних ресурсів, починаємо працювати з інститутом який робить акти, роблять обмінні файли, потім після інституту знову в земельні ресурси.
Аграрники зауважують, останні зміни в законодавстві позбавили прав так звані спілки власників паїв, а без їхнього рішення оренда заборонена. Лідер Української народної партії Юрій Костенко погоджується із підприємцями. Чиновник свідомо штовхає людей на порушення, щоб потім шантажувати.
Це так робиться державною політикою з тим, щоб усі виробничники були порушниками законодавства. А відтак виробничник, знаючи це все, думає, чи варто йому виводити, перепрошую, техніку і наражатися ще на більші проблеми для себе, чи може витерпіти чергову, перепрошую, дурку того чи іншого урядовця чи чиновника з тим, щоб, обійшовши це в інший спосіб, продовжувати виробничу діяльність.
Наступна пастка – схема продажу товару. Скупники платять за літр молока менше, ніж коштує пляшка мінеральної води в магазині. А на кілограмі добірної яловичини заробляють до 300% прибутку, скаржиться Олександр Лущай. На Чернігівщині він тримає 10 корів.
Мясо забирают у нас по, значит так, молочное теля по 15 гривен за килограмм. Перекупщики. Продают по 70, да? Так наше мясо, а вся Верховная Рада экспортирует сюда, импортирует мясо. Почем? Которое выращено на биодобавках по $1.80, а натуральное по 8 долларов. Так дайте вы нам по 3 доллара, мы вас сами завалим мясо.
2006-2008 роки кількість підприємств, що спеціалізуються на вирощуванні великої рогатої худоби, скоротилося на 12%. Поголів'я за цей же період скоротилося до 1 мільйона 320 тисяч, за даними Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».
Черговою чорною датою для українського села стане 1 січня 2010 року, попереджають експерти. Відтоді селянам взагалі заборонять продавати продукцію на харчових ринках. Так вирішив Кабінет міністрів. Своє рішення обґрунтовує зобов'язаннями перед Світовою організацією торгівлі та вимогами гігієни.
Ми повинні йти до якихось нормальних європейських відносин, до нормальних стандартів пристосовуватися, а не так, як це було там 100 чи 200 років назад, що на коліні десь бабка продавала якусь свою продукцію. Це все нормально, відповідати повинно нормальним стандартам.
Не всі колеги депутата Кравчука такої ж думки. Найсильніше опонує той же Костенко. Він вважає рішення уряду провокацією, яка примушує відповідати селян за чужі гріхи.
Чому ж 5 років уряд нічого не робив, щоб місця для одноосібника створювалися в селі, біля дороги, в районному центрі, на базарі? Чого держава перекладає свою безвідповідальність на плечі тих, хто сумлінно виконував свої обов'язки, сам собі створив робоче місце і продукував високоякісну продукцію?
Я за те, щоб товар продавався, особливо овочі. Це ж не м'ясо, или м'ясо — це зовсім друге діло. А овочі повинні колгоспники продавати із свого городу. І це несправедливо, якщо запретять торгувати овочами.
Мішки подимати треба на рампу. Я б вже давно, може б, там був би. Ну я не можу мішки тягати. А тут мені хорошо. Я ось під'їхав, мішок скотив сюди, розложився і торгую. Мені тільки такий базар.
Тому Українська народна партія внесла вже законопроект про відтермінування введення заборони на торгівлю того, що робить одноосібник. І м'ясо, і молоко та молочні продукції. Але цього недостатньо. Ми хочемо примусити через закони уряд і місцеву владу все-таки дбати про одноосібника.
Здавалося б, це невинна заборона на торгівлю домашнім товаром. Але вона може обернутися новою хвилею міграції із села до міста, попереджають економісти. А у нинішніх умовах це не просто відтік населення, це демографічна катастрофа. Наприклад, Чернігівська область, якщо збережуться нинішні темпи старіння та міграції, може повністю зникнути з карти України за якихось 50 років.
У селі Мости на Чернігівщині було 80 садиб. Тепер тут мешкають дві сім'ї та самотня пенсіонерка. Єдина вулиця густо заросла деревами, а на хатах провалилися дахи. В сусідньому селі торік померла остання мешканка, кажуть у Мостах. Обласна рада готує своєрідне свідоцтво про смерть. Документи на виключення його з числа населених пунктів України.
1961-2001 роки кількість сіл на території України скоротилося на 50%. 1913-2001 роки частка сільського населення скоротилася з 81% до 32%. 1989-2001 роки сільське населення зменшилось на 1 мільйон 200 тисяч осіб. У селі офіційно проживає 15 мільйонів 880 тисяч осіб. Дані всеукраїнського перепису населення 2001 року.
Результати останніх досліджень невтішні. За 8 років темпи знелюднення сіл, особливо на півночі, зросли. Чимало політиків закликають не робити трагедії, мовляв, скорочення сільського населення природне. Дехто пропонує прискорювати переселення до обжитих міст. Мігрантам є де працювати і служити.
Сьогодні основа основ армії – це сільські хлопці. Міліція – це сільські хлопці, СБУ – це сільські хлопці. На фабриках і заводах працюють колишні сільські діти. Тому держава повинна потурбуватися про працевлаштування і про житловлаштування цих людей в місті. От тоді в нас буде нормальне село.
Село як джерело дешевої робочої сили – колоніальний принцип, вважає Юрій Костенко. В Україні є умови для відкриття невеликих та середніх господарств просто в селах, без болісної міграції до міста.
Ситуація на селі із фермерством приблизно така, як і з малим підприємництвом в Україні. Воно знаходиться в зародковому стані 18 років. Це попри той факт, що саме мале підприємництво найбільше створює робочих місць і найбільше доходів до бюджету, особливо місцевого, додає. Повернення через виробництво в село молоді і зацікавлення молоді повертатися в село – оце є шлях, як відроджувати українське село. Бо людина молода буде створювати свою сім'ю, людина молода буде цікавитися усім, що відбувається не тільки в селі, а й в країні. Тобто це вже зовсім інший тип селянина.
Костенко каже, останні 18 років Україна барилася із створенням нового типу селянина – сучасного, заможного, з амбіціями до управління державою. Відтак деградує не лише економічна культура, відходять цілі пласти інтелектуального буття, яке плекалося у глибинці. Цю думку поділяє письменник Кость Москалець, який полишив місто і оселився у невеличкому селі Матіївка, навпроти Батурина.
Я думаю, що зник сам тип того чернігівського інтелектуала, зник тип Грінченка, або ж у Чернігові Глібов і Коцюбинський Михайло, розумієте, або знову ж таки Куліш і так далі. От зник, ми не маємо зараз навіть ні таких письменників такого рангу на Чернігівщині, не маємо таких художників, музикантів. Все, що було кращого, дійсно, вони є, вони були тут. Це мої сучасники, часто мої ровесники. Але вони всі просто виїхали. Вони виїхали або до Києва, або до Москви, або вони виїхали взагалі за кордон. От, розумієте? Тобто Чернігівщина розчинилася, земля не тримає своїх дітей.
Костянтин Москалець, попри все, тримається батьківщини. На відлюдді перекладає німецьких філософів. Та шляхетний анахорет лише підкреслює зловісну руїну, кажуть мистецтвознавці. У них цілий мартиролог традиційних промислів, які зникають на очах. На Поліссі це, насамперед, домашнє ткацтво.
Бабушки наши ткали, станки стояли, а сейчас не. Сейчас это умерло. Уже и кросен тих не найти.
Уламки ткацьких верстатів на горищах покинутих хат. Сорочки з вигадливими візерунками, які так популярні на Чернігівському Поліссі, дочасно здали в музеї.
В нашій колекції унікальною є сорочка з тканим орнаментом, тобто рукава прикрашені не вишивкою, що було характерно для України, а саме тканим орнаментом, і вона єдина в нашій колекції. На жаль, зараз це мистецтво занепадає.
Одна з причин занепаду ткацтва – брак сировини, вказують музейні працівники. Хоча на Чернігівщині тисячі років ростили льон. Припинили 10 років тому. Мешканці місцевих білоруських сіл кажуть просто – великий клопіт.
Дело в том, что лен трудоемкий процесс, это ручной работы сильно богато. Надо же агротехнических заходов сильно багато сделать, чтобы подготовить почву, все, весь бурьян надо уничтожить. Надо обязательно на зиму спахать поле, обработать и все, чтобы не было сорняка, чтобы же лен рос.
Занепад індустрії народних промислів не виміряєш економікою, кажуть вчені, як і каталоги лексики, яка виходить з ужитку разом з ремеслами. Потім зникають діалекти, міліє ресурс живої української мови. Бо це дуже близько, кажуть мовознавці, земля і мова, хазяїн і держава.
На сучасному етапі відчутний процес урбанізації. Відмирають осередки, відповідно, немає гончарів, і вже забувається і та лексика, так, яка пояснює, як вироблялися ті чи інші предмети.
Нове виробництво на селі зможе повернути життя і давнім промислам, і людям, які там живуть. Так у нових країнах Євросоюзу, які таки оговтались від комуністичного минулого. Просто, кажуть поляки, у них була згода політичних еліт. Як будувати державу? Як рятувати село?
Тут є практика Польщі. Польща використовує в Європейському Союзі найбільше дотацій для підтримки свого фермерства за рахунок державної опіки фермерством польським. А в Україні держава створює найбільше проблем українському фермеру, бо завозить іноземну продукцію за заниженими цінами. На кордонах не платяться податки за ввезення іноземної продукції, навіть ті, які вимагає Світова організація торгівлі платити.
Насущні проблеми сільгоспвиробників забалакали, переконаний Костенко, але весь час сперечаються, скільки років мораторію треба на продаж землі.
Ніякого зняття мораторію до завершення кризи не має бути. Але акцент треба робити не на цьому. Україна не готова до європейської земельної практики, бо в неї немає як мінімум 5-6 базових законів, масу підзаконних актів, рішень уряду, які б давали можливість ефективного використання землі.
Українська народна партія пропонує першочергові заходи для впорядкування земельних стосунків. Її законопроекти передбачають спрощення бюрократичних процедур для охочих працювати на землі, нова система контролю за використанням сільгоспугідь, адже значна частина так званих інвесторів не обробляє контрольовані землі, посилення взаємної відповідальності власника земельного паю і орендаря.
Тим часом нинішня аграрна модель України нагадує фахівцям Латинську Америку. Звідти, кажуть вони, взяли чи не найгірше.
Для Латинської Америки типові великі господарства, часто з іноземним капіталом, невелика державна підтримка, фіскальне навантаження на АПК, вирощування генно-модифікованих продуктів, примітивне ринкове регулювання, акцент на продуктивність та ефективність. Для ЄС типові невеличкі фермерські господарства, потужна підтримка, податкові пільги, обмеження на вирощування і використання ГМО, розвинуте ринкове регулювання, акцент на людський капітал і якість довкілля, за даними Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».
Системний конфлікт між правими політиками та нинішнім урядом очевидний для більшості сучасних еліт. І саме земля – його наріжний камінь. Депутатам УНП судилося розв'язувати цей вузол жорстко, з заявою про вихід із парламентської коаліції.
Нам в коаліції відводиться роль лише тих, хто обслуговує інтереси уряду. І здебільшого це популістські інтереси, пов'язані із президентською кампанією, в якій братиме участь нинішній прем'єр-міністр. Українська народна партія також братиме участь у президентській кампанії із своєю правою альтернативою, альтернативою підтримки національного товаровиробника і захисту національного інтересу.
Зараз основні сільські роботи наближаються до завершення. І країна начебто з хлібом, поки що своїм. І прилавки начебто з м'ясом, але переважно імпортним. А вже наступного року будуть нові врожаї, але, на жаль, і нові мертві села. І відповідати за них доведеться вже точно новим політикам. Тому чекаємо.